Годину 15 хвилин – це час одного кола маршруту номер 33. За них водій Володимир проїжджає Привокзальну, Антоновича та Окружну. Руки на кермі, очі стежать за дорогою, а ще паралельно він приймає оплату за проїзд.
Будь ласка.
Шлях у кілька кілометрів непростий. Пан Володимир розповідає, водії на шляху підрізають, створюють аварійну ситуацію і навіть не пропускають.
Повинні пропускати. Ну. Я себе, ви знаєте, я себе дуже спокійно веду. Я завжди маю час, я почекаю, хай їде. Як, ну, мало чого, людина може спішить. Вон. По правилах то повинні пропускати, але то вони не пропускають. Одиниці.
А ще вчасно рухатися по маршруту заважають жахливі дороги. Водій скаржиться через комунальників, втрачає касу.
Ну і графік такий, розумієте, не дуже то важний. Вон. Хвилина в хвилину. От приїдемо 3 хвилини, то добре, що сьогодні приїхав, вже трошки сухіше. Ну як голольот, то ми не встигаємо. А ввечері касу треба віддати.
До кінцевої ще 2 кілометри і кілька хвилин їзди. А телефон пана Володимира розривається, запевняє, слухавку не візьме, правил не порушує.
Радіо я не включаю, я можу на кінцевій музику послухати чи новини. А так, ну, заборонили, значить, виконуємо.
А я маю на увазі, телефон ось дзвонить.
Ні, я не піднімаю, я можу тільки виключити.
Ну ось і кінцева. Тут водій має лише 13 хвилин, за них огляне машину, сходить в туалет і вип'є чаю. І знову гайда до роботи. У перервах між зупинками водій зізнається, робота непроста і ще й небезпечна. Бувало, злодії гроші витягнуть, а буває і пасажири агресивно поводяться.
Я раз зробив зауваження, то мені пасажири зробили зауваження, що ви не в тому транспорті працюєте.
Пан Володимир стверджує, 33-й найкращий маршрут. І короткий, і дуже спокійний. Хоча їздити Львовом чоловік любить, але є такі маршрути, на які за жодні гроші не піде працювати.
Ну, Богдана Хмельницького я би не поїхав, на Калініна я би не поїхав. Вон, туди. І, ну і центр. Це саме болюче місце. Я колись робив на 29-му. Я знаю, що таке центр переїхати. По Городоцькій я би не їхав. Я б розрахувався, я би там не робив.
Зміна чоловіка триває 7 годин. За них він встигає майже 10 кіл. Каже, втомлюються очі і жахливо болить спина, тому щодня зарядка, але це в його роботі не найгірше.
Все найважче. Чому найважче? Бо тому що так. Білети, гроші, здача і то все на ходу. От одна проблема.